Вітаємо вас в культурному клубі, і в цьому відео ми розкажемо, як користуватися трубкою правильно. Ми радимо використовувати скло, адже це найменш реактивний матеріал, який не буде реагувати ні з нашим димом, ні з нашими смолами, ні з брудом. І скло найпростіше почистити. Скло ніколи не віддасть вам жодного смаку, скло ніколи не окислиться. Ну і, звичайно, скло найкраще охолоджує. Звісно, існують прихильники дерев'яних якихось трубочок, існують прихильники керамічних трубочок, але саме ці трубки набирають в себе запах, набирають в себе смоли, і насправді їх доволі важко потім відчистити. Але це діло смаку. Розглянемо на прикладі звичайної трубочки, яка має чашу, мундштучок, який ми кладемо собі в ротик. Чашу ми підпалюємо, саме туди ми насипаємо продукт 420. Але насправді цим трубочка не обмежується. В кожній класній справжній трубочці має бути ще один отвір, який ми будемо закривати пальчиком. Тут ви можете глянути, як користуватися кікером в девайсах з водичкою. В трубочці цей отвір необхідний для того, щоб ми давали доступ свіжому повітрю ззовні під час куріння. Ми насипаємо наш продукт 420 в чашу, закриваємо дирочку, кікер, пальчиком, підпалюємо верхній шар нашого 20 та відпускаємо запальничку. Як ми вже казали в відео про використання девайсів з водичкою, чим більше ми будемо напалювати запальничкою, тим більшу кількість газу ми будемо вдихати. Тому культурний клуб радить підпалювати лише поверхню нашого продукту і далі розтягувати все самостійно. Саме після підпалювання ми можемо відпускати і закривати, тим самим даючи свіжому повітрю, холодному повітрю, розбавити цей димок. Також варто сказати про інтенсивність. Інтенсивність така, як в школі за гаражами, це зовсім неправильний метод. Прийнято розтягувати, прийнято смакувати. Іноді в трубочці буває досить велика дирочка в чаші, і тому наш продукт 420 може просипатися всередину і потрапити нам в ротик. Зазвичай для цього використовують сіточку, але, як ми вже казали, культурний клуб не радить використовувати якісь металеві елементи та нагрівати їх і вдихати те, що в нас виходить. Саме тому ми радимо використовувати будь-який камінчик, який можна знайти на землі, просто проглянути, що це саме камінчик. Ми кладемо його на дно чаші, він буде в нас закривати основну дирочку. Ось ми маємо дирочку, ось ми кладемо камінчик. Камінчик закриває основну дирочку, ми насипаємо продукт наверх, використовуємо нашу трубочку, все підпалюємо, все втягуємо і просто висипаємо попіл разом з камінчиком. Все, вам більше не потрібно купляти сітки. З вами був Культурний клуб. Не забувайте, що потрібно смакувати. Вам гарного дня та бережіть себе.